В закінчення нашого такого прекрасного свята я хотів би сказати, знаєте, завжди після відпустки дуже важко приступити до роботи. Буває таке. Після канікул студенти не можуть ніяк війти в процес навчання. Діти не хочуть зранку вставати в школу, привикли тиждень спати до скількох там мама дозволить. Я переживаю, щоб в нас не вийшло так само. Засвяткуємося. Тому двадцять років – це всього лиш початок все-таки. Це величезний, величезний час. Але це все-таки початок. Тому, не опускаючи рук, не збавляючи темп, а навпаки, нарощуючи, працюємо, тому що навкруги дуже багато людей, які потребують Ісуса. Дуже багато. І тому несімо Його любов в цей світ. Знаєте, якщо ми будемо просто розповідати людям, це мало буде вражати людей. Якщо ми будемо своїм життям показувати, який любячий Господь, тоді весь цей світ зміниться. Амінь. Люди пізнають Господа, коли побачать в нашому житті Його любов. Тому остання пісня для вас в побажання. Всюди чути цю пісню, що звільняє людей на свободу. Вся земля і всі народи заспівали нове Алілуя. Про любов всі заспіваймо і надію, що всіх нас звільнила, хай пізнають всі Ісуса, заспівають тоді Алілуя. Да.
І такі прекрасні слова. Наступні.
Вставай, церкво, підіймайся,
Всім Божу ти являй. Вставай, співай, церкво, підіймай. Вже співає Україна, бо пізнала вона Ісуса, кожен син і кожна донька заспівали нове Алілуя.
Да.
Вставай, церкво, підіймайся, любов всім Божу ти являй. Вставай, співай, церкво, підіймайся.
Церкво, підіймай,
Церкво, підіймайся,
Давайте ми піднімемось. Піднімемося для роботи. Піднімемось, щоб нести Його Слово, нести життя в цей світ в ім'я Ісуса Христа.
Вставай, церкво, підіймайся, любов всім Божу ти являй. Вставай, співай, церкво, підіймайся. Заспіваймо нове Алілуя, заспіваймо нове Алілуя.
Зі святом! Зі святом!
Для вас сегодня служили и пели наши дорогие тенора Антон Сунцов, Евгений Бондаренко, Константин Гринченко, сопрано Людмила Климчук, Дарья Довголюк, Ольга Рассадина, альт Виктория Панасенко, Виктория Доронина, Диана Рудницкая, наши прекрасные музыканты, гитара Валерий Шевчук, гитара Дмитрий Киричек, бас-гитара Сергей Костров, клавишник Сергей Рассадин, барабанщик Вячеслав Бевз, наши солисты Евгений Русан, Юлия Климова, Лидия Кудрявченко, прекрасный ведущий и солист Олег Богомаз.
И несравненная Анастасия Яценко.
Люди, которые, люди, которые помогли, отвечали за весь этот звук, что вы слышали, вместе с нами славили Господа. Это Владимир Бевз и Старчевой Валентин. Пожалуйста, поприветствуйте всех. Спасибо всем, друзья.
Вставай, Церкво, підіймай, любов всім Божу ти являй. Вставай, співай, церкво, підіймай.
И самый главный, режиссер-постановщик помогал нам сегодня в видео. Это Павел Казачок и режиссер-постановщик Виталий Стебенев. Пожалуйста, поприветствуйте. Автор идеи, пастор Анатолий Казачок.
Я так правим боком вліз сюди. Насправді щира подяка Господу. Надіюсь, що ви мали добру насолоду сьогодні. Тільки я хотів би одного чоловіка покликати. Його думка для мене завжди була важлива, особливо в цих питаннях. Віталій Стебенєв, режисер-постановщик. Де ви є? Будь ласка. Я хотів би, щоб ви щиро його привітали. Це людина, яка була мозгом цього дійства. Я думав, ти будеш на сцені, а ти взяв і втік. Піднімись, будь ласка, сюди.
Ти думаєш, було гарно?
Мне понравилось. Вы знаете, это командная работа, ребята, поэтому, слава Богу, я просто сидел и я поражался, думаю, какие таланты в нашей церкви и вообще на каждом месте. Это, вы не, конечно, времени было буквально как бы, ну, полторы недели, можно сказать, когда мы мобилизовались, потому что большие были сложности у Сергея в жизни, мы знаем, он потерял отца, и у Насти здоровье и так далее. Поэтому только Господь все знает, и это действительно просто, это была честь с такой командой совершать это, и просто Бог благословил, и вся слава Ему. Я благодарю Бога за то, что мы часть Его семьи, и у нас такая замечательная молодежь и команда, и такие друзья из Норвегии. Слава Богу!
Слава Богу. Дуже дякую, Віталій, що ти взяв на себе відповідальність, щоб зробити все це якнайкраще. Я дуже дякую, Настя. Настя у нас була художнім керівником всього цього дійства. Тому дуже дякую для Насті. Хай Господь благословить. Так само дякую для Сергія. Він був музичним керівником, або правильно я назвав, музичним керівником всього цього дійства. Хай Господь вас благословить. Дякую, Олеже, тобі. Дякую всім співакам, солістам. Я не вмію правильно назвати. Але насправді сьогодні я відчув свято. І я відчув, що у церкві Філадельфії є великий потенціал в різних сферах. Але, можливо, ви прослухали концерт, і в серці вашому заговорив Господь. Він заговорив до вас словами, що Він вас любить. Якщо ви почули такі слова, що Бог вас любить, знайте, то не диявола голос, то Божий голос. До вас проговорив сам Всевишній Бог. І сьогодні прийміть правильне рішення. Скажіть: Ісус, я буду йти за тобою, прости мене і будь моїм Богом. Чи є хтось такий, хто бажав би зі мною помолитися такою молитвою? Можна побачити ваші руки? Ті, хто підніс руки, помоліться так само разом зі мною. І хай Бог вас благословить. Отець Небесний, я дякую Тобі, що Ти простив мій гріх, що Ти ввійшов в моє серце, що Ти наповнив моє серце Твоєю милістю і любов'ю. Господь, благослови, хто підняв руку, Господи. Благослови, Ісусе, тих людей, хто є тут на цьому місці. Благослови їх Твоєю благодаттю, силою Святого Духа. Наповни їхнє життя. Господи, я щиро Тобі вдячний за цей прекрасний вечір, який ми мали, Господь. Хай Тобі буде подяка, слава, честь і хвала.
Амінь. Давайте завершимо молитвою Отче наш. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний давай нам на кожний день. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство і сила, і слава навіки. Амінь.